Доброго дня, шановні батьки! Ми продовжуємо нашу розмову про театралізовану діяльність, яка є чудовим інструментом для розвитку мовлення у наших дітей. І сьогодні розглянемо вправи, які можна використати для розвитку виразного мовлення. Артикуляційна розминка.
Місимо тісто, конячка, смачне варення, гойдалка. Дуємо на язичок.
Інтонаційні ігри. Одна й та сама фраза вимовляється радісно, сумно, сердито, тихо чи голосно. Від імені ведмедика, лисички чи комарика. Наприклад, клей! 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 Пальчикові ігри для розвитку дрібної моторики, ігри на дихання та ігри зі словами. Важливо виконувати ці вправи в ігровій формі, щоб дитині було цікаво, а також читати їй книги та спілкуватися, створюючи відповідне мовне середовище. Діалоги з казки. Батько читає за одного героя, дитина відповідає за іншого. Пантоміма. Спробувати без слів показати, що робить герой, йде, дивується, сердиться, а потім словами описати дію. Такі вправи роблять театралізацію не лише грою, а й ефективним тренуванням мовлення. А головне, дитині це цікаво та весело. Вправи на розвиток дрібної моторики. Розвиток дрібних рухів пальців, пов'язаних із розвитком мовлення. Використовуйте короткі римовані віршики, як от «Сорока ворона», супроводжуючи їх рухами пальців. Ігри з дрібними предметами, нанизування намистин, сортування гудзиків або застібання прищіпок. Ігри на дихання. Правильний видих і вдих є основою для вимови звуків. Бульбашки. Дуйте у соломинку, яка занурена у склянку з водою, щоб утворилися бульбашки. При цьому не надувайте щоки. Радить Всеосвіта. Вітряні млини. Розгойдуйте паперові фігурки на нитці силою видихуваного повітря. Ігри зі словами та мовленнєвою активністю. Ці ігри допомагають розширити словниковий запас та покращити комунікативні навички. Розмова по телефону. Використовуйте кубики або інші предмети як телефон, граючи в розмови з дитиною та іграшками. Використання карток. Показуйте дитині картки та просіть її описати побачене. Радить нам Ірпінська центральна міська лікарня.